До оновлення два крапка нуль В Г вирішили просто таки засипати гравців різними ігровими цінностями. п'ятнадцять тисяч бон, дві тисячі п'ятсот голди, місяць прему і багато-багато іншого. Окрім того, є можливість отримати на вибір будь-яку гілку прокачки зразу собі в ангар, якщо ваш аккаунт було створено до оновлення один крапка нуль. Якщо ж ви новачок і аккаунт створили після два крапка нуль, то можна буде отримати зразу дві гілки прокачки. Тож не дивно, що зразу з'явилося запитання, яку ж гілку варто обирати. Подібними запитаннями мене просто засипали на стрімах і не тільки. Тож метою даного відео буде відповісти вам на це запитання. Запропоную вам зразу декілька варіантів з аргументацією, чому саме вони. Тут буде один безпрограшний варіант і ще декілька про запас. Вибиралися гілки для рекомендацій за наступними головними критеріями. Перше, це має бути така гілка, де десятка цікава та сильна, але шлях до неї буде пролягати крізь вогонь, лайно і мідні труби. Тож за таких умов буде слушно таку чудову прокачку пропустити і зразу перейти до головної страви. Друге, наявність одинадцятого рівня в цій гілці прокачки, що логічно, адже одночасно з можливістю вибрати гілку в оновленні два крапка нуль вийде і новий рівень. Тож обирати суто десятку без можливості в майбутньому відкрити одинадцятий рівень буде не дуже далекоглядно. Якщо ж відео буде для тебе корисним, протисни вподобайку та підпишись на канал, аби не пропустити наступні. Ну і першою з запропонованих буде гілка ІС сім. Причини зразу три. По-перше, гілка прокачки. Об'єкт два п'ять сім – один з найгірших дев'ятих рівнів гри. По факту, танк без будь-яких переваг. Одна з найгірших гармат дев'ятого рівня, яка ще й не опускається. Посередня броня, яка б мала бути його фішкою, а також велика критуємість. Тому це просто хлопчик для биття, що зайвий раз підтверджується, зокрема, і серверною статистикою. На восьмому рівні ІС три, який навіть після апу лиш середнячок, адже той не вирішив його головних проблем, а саме посередньої гармати, яка не влучає, не опускається, а також має низьку шкоду на хвилину. ІС на сьомому рівні в цілому норм, але грає в жахливому балансі, та й можуть виникати проблеми з бронепробиттям, особливо при грі з восьмими та дев'ятими рівнями. Тож, якщо ви пропустите такі танки, повірте, нічого не втратите. Щодо ІС сім, то він, звісно ж, не імба, однак це все ж хороший класичний важкий танк, простий в реалізації та геймплейно цікавий. Тож в ангарі він явно не буде зайвим. Тим більше, що йому в оновленні апнуть трошки бронепробиття, особливо при стрільбі на дистанцію. Другою причиною обрати саме ІС сім буде бойова перепустка, адже він є одним з трьох танків, яким перепустка буде присвячена. А значить, ви отримаєте на нього три ді стиль, доволі файний, як на мене, а також граючи на ньому будете швидше проходити прогресію. Але все ж головним аргументом на користь ІС сім буде К Р один, одинадцятий рівень, який є його наступником в гілці прокачки. Швидкий, Броньований, з великим запасом міцності, високою разовою шкодою та абілкою на підвищений таран. В цілому просто цукерка. За сукупністю всіх характеристик, К Р один є чи не найкращим танком одинадцятого рівня. Тому в першу чергу при виборі гілки рекомендую дивитись саме на І сім, що буде просто безпрограшним варіантом. Топ два гілкою для вибору буде, як не дивно, Маус. Чому він? Причини, по суті, ті ж самі. По-перше, посередня гілка прокачки, особливо жалюгідний дев'ятий рівень, який навіть після апу є насмішкою над словом танк. Один з найгірших танків дев'ятого рівня. По-друге, знову ж таки, наявність після Мауса одинадцятого рівня Taschenratte, якому до імби, звісно ж, далеко, але разом з тим він є чи не найпростішим танком з новинок, в якого зможе буквально кожен. Тому, якщо ви новачок або просто посередній гравець, адаптацію на одинадцятому рівні краще починати саме з німецького суперваговика. Окрім того, сам Маус хоч і має певні проблеми, однак є чи найкращим важким танком для виконання особистих бойових завдань, особливо в Т п'ятнадцять, де потрібно зробити дуже велику сумарну шкоду, заблоковану, отриману та нанесену. Оскільки Маус з загартуванням та модернізацією має три тисячі триста — три тисячі п'ятсот хп, а також статистично є кращим танком гри за середньою заблокованою шкодою, на ньому це буде зробити чи не найпростіше з усіх важких танків гри. Чи то на Т п'ятдесят п'ять А, чи то на об'єкта двісті шістдесят. Ну і останнє. Він, як і І сім, є танком за бойову перепустку. Тому, знову ж таки, отримуєте на нього три ді стиль, а також, поки качатимете одинадцятий рівень, будете швидше проходити перепустку. Тобто варіант, знову ж таки, безпрограшний. Топ три пропозиція – гілка Баджера. Я думаю, ні для кого не секрет, що до дев'ятого рівня там гілка лайно з лайна. Страждання майже на кожному етапі. Так от, вибравши гілку Баджера, ви зберете з неї всі вершки. А саме Тортоїса, який навіть після нерфу просто анігілює дев'ятий рівень. А також, власне, отримаєте Баджера, з якого можна відкрити П Т одинадцятого рівня Breaker, яка одночасно дуже проста та суперефективна за рахунок неймовірної лобової броні, космічного ДПМу, а також механіки, яка покращує максимальну швидкість, що дуже актуально для машин подібного типу. Тож до даної гілки також рекомендую прицінитись. Ну і топ чотири гілка запропонованих Type п'ять Heavy. Так-так, вам не почулося, саме Type п'ять Heavy. Звісно, одинадцятий рівень з нього не прокачати, як мінімум поки. Однак в оновленні два крапка нуль він отримав настільки потужний ап, що найближчим часом він стане одним з найкращих важких танків десятого рівня. І це не буде перебільшенням. Зокрема, йому дали першокласну броню, яку тепер навіть кумулятивом з пробиттям в триста сорок міліметрів буде дуже і дуже важко пробивати. По суті, плюс-мінус стабільно це можна буде робити тільки в лючок на башті і в два віконця на верхньому бронелисті. Але це для пробиття в триста сорок міліметрів.
А якщо це буде шістдесят Т П з триста сімнадцять? А якщо це буде Канопенер з триста п'ятнадцять? А якщо це буде танк на звичайних снарядах? А якщо тайп ще й не стоятиме як вкопаний та буде підвертати корпус та манцити, відслідковуючи, куди цілить гармата суперника, тим самим збільшуючи наведену броню в потрібній зоні? Що з ним робити в такому разі? В плані броні він стане кращим важким танком десятого рівня. Щоб можна було оцінити серйозність апу, ось вам для порівняння його броня до оновлення два крапка нуль та після. Зміни, м'яко кажучи, пристойні. Але навіть якщо його раз через раз пробиватимуть, для тайпа це не буде великою проблемою. Адже запас міцності за гартуванням та польовою далеко за три тисячі одиниць, що робить його чи не найбільш живучим танком десятого рівня. При тому йому ще й апнули гармату. До оновлення два крапка нуль в тайпа їх було дві на вибір. ББшна з разовою шкодою в шістсот та пробиттям двісті п'ятдесят сім на базовому та двісті дев'яносто на голдовому ББшному снаряді. Та фугасна з пробиттям сто дев'яносто два міліметри на хеш-фугасі при разовій шкоді в дев'ятсот та альтернативною ББшкою на шістсот вісімдесят шкоди з пробиттям в двісті п'ятдесят два міліметри. Зараз йому по суті об'єднали ці дві гармати в одну, при тому апнувши її по всім параметрам. Основні два типи снарядів залишились ББшками, в них те ж саме пробиття двісті п'ятдесят сім та двісті дев'яносто відповідно. Але разова шкода була піднята з шестисот до семисот одиниць. При тому третім снарядом дали фугас аж на тисячу сто разової шкоди з пробиттям сто тридцять міліметрів. Тож в найближчий час Type п'ять знову стане одним з найбільш актуальних танків десятого рівня, а значить, можна схилити свій вибір на його користь. Щодо гілок Т сто десять Е п'ять, Т сто десять Е чотири, Е сто, І чотири, шістдесят Т П, Мінотавра та ще багатьох інших популярних та сильних танків, я б не рекомендував їх обирати тому, що вони в прокачці і так дуже прості та комфортні. На шляху до них майже завжди розташовані або просто хороші прохідні танки, або ж взагалі імби. Тож краще буде витратити можливість отримати зразу десятку для гілки, яка складається з кактусів. Якщо воно було корисним, протискайте вподобайки, а також можете написати в коментарях, що саме обрали для себе ви.